Mary Kay, сама назва повертає мене у мої соковиті двадцять років, безтурботна молодість, ті білі баночки з рожевими кришечками, офіс в центрі мого міста, в самому найтоповішому бізнес-центрі, і ця ніжно-рожева вивіска з надписом Mary Kay. Де вони зникли? Чи зникли вони взагалі? Сьогодні поговоримо. Компанію заснували у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році в Далласі Мері Кей Еш. Вона вклала всі свої заощадження, аби довести, жінки можуть не тільки фарбувати губи, а й будувати бізнес. Її головна ідея полягала в тому, щоб дати жінкам можливість заробляти, коли вибору, власне, небагато. Фішкою стала система прямих продажів, але Мері Кей підняла планку вище. Тут були не просто каталоги, це була справжня культура нагород і статусу. Для найуспішніших консультанток існувала система винагород за побудову команди і продажі. А нагороди були цікаві – сережки, брошки, підвіски, ексклюзивні відзнаки. А символом успіху став рожевий каділак. А в Україні були мерседеси – мрія, яку можна було отримати, лише досягнувши топ-рівня. Мері Кей збирала величезні зали для церемоній, де публічно визнавали досягнення жінок, мотивуючи їх та інших ставати королевами продажів. Це був своєрідний люкс серед прямих продаж. Але вся ця система працювала не лише на емоції. У Мері Кей завжди робили акцент на формулах і лабораторіях. Компанія інвестувала у власні ар енд ді-центри в США та Китаї, розробляла серйозні продукти, антивікові лінійки, TimeWise і TimeWise Repair, медичну серію Clinical Solution. Тобто це був бренд не лише про каталоги, а й про реально працюючу формулу. Сьогодні Mary Kay – це вже не тільки рожевий каділак і сцени з коронами продажів, це справжня глобальна корпорація. Уявіть лише, щороку компанія заробляє понад дві з половиною мільярда доларів. І все це завдяки армії в понад три з половиною мільйони консультанток у світі. На чолі бренду стоїть Райан Роджерс, онук самої Мері Кей Еш. Тобто компанія, маючи такі світові масштаби, все одно лишається в сімейному колі. Найяскравіше Mary Kay сяє сьогодні в Латинській Америці та Мексиці. Там вони досі в топах продажів як у догляді за шкірою, так і у декоративній косметиці. А сьогодні Mary Kay виробляє продукцію у двох головних центрах – в США, неподалік Далласа, та у китайському Ханчжоу для азіатського ринку. І що важливо, компанія підтримує тренд на екологічність. Уся упаковка тепер виготовляється з перероблених матеріалів і є біорозкладною. Навіть легендарний символ бренду рожевий каділак у дві тисячі двадцять п'ятому році став електричним. Тепер він не просто знак успіху, а ще й символ нового відповідального покоління Mary Kay. Ви пам'ятаєте свій перший продукт від Mary Kay? Хотіли побачити зараз той рожевий каталог у руках подружки? Напишіть, будь ласка, в коментарях.